У нас є власники бізнесу, які вздовж і поперек всі кричать, що на ринку немає маркетологів, ес ем емщиків, вони всі шарлатани.
Так, це дуже така розповсюджена проблема. І я розумію, чому так. Тому що через те, що власники бізнесів не знають до кінця, що має робити маркетолог, вони його беруть на роботу з очікуванням того, що тобі прийде маркетолог і розкаже, хто він і що він зараз тут буде робити. Насправді, маркетологи теж є різні. Є операційний маркетолог, є креативний маркетолог, є діджитал-маркетолог. Вони різні.
Ні, ну це про історію знову ж про великий бізнес.
І ні, і про маленькі так само. Тобто, якщо в тебе он, е, онлайн-бізнес, то для чого тобі е, операційний маркетолог? Ну, тобто, е, тобі потрібен діджитал-маркетолог в комбінації з креативником. Ну, а операційка – це вже може комерція займатися цим, в принципі. Тому тут е, під запит бізнесу формується отой маркетолог, якого треба знайти, а не просто взяти маркетолога і сидіти чекати.
Взяти ес ем емщика, а від нього, ну, типу, потребувати ті знання маркетолога і казати, роби щось.
Ну, це абсурд. Це абсурд. А, але насправді є класні е, ребята в Вінниці, які от взяли на себе цю нішу важку.